Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені знов захотілося зробити оладки, чи то млинці, хто як називає, з яблуком. Значить так, я підготувала двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру. Ось я намочила дріжджі, тут пів чайної ложки, теплою водичкою, за десь, може, дві ложки водички теплої, так? Борошно двісті п'ятдесят, це такий мірний стакан, у мене тут двісті п'ятдесят грамів показує. І яблуко треба. Зараз я його почищу, швиденько потру. Та поки чистила яблуко, так захотілося печеного. Треба буде ще раз спекти печені яблука. Вони смачні, корисні. Може, ввечері ще спечу. Ось я потерла яблучко. Тепер кладу сюди, хто скільки хоче. Дві чи три ложки цукру, я поклала три. Виливаю сюди кефір, стакан кефіру, двісті п'ятдесят. Дріжджі мої вже тікають. І дріжджів пів чайної ложки. Посолити треба. Ну, ось так, десь майже пів чайної ложки теж. Розпушувачу. Розпушувач чайна ложка. Чайна ложка. Це я зараз трішки перемішаю. Воно там гарно-гарно так дружить. Якщо яблука сильно кислі, то додавайте цукор. Висипаю борошно. Борошна треба дивитися, скільки нам треба. Я висипаю поки що, це в нас виходить один до одного. Теж такий стакан гарний борошна. Тісто треба таке, щоб не дуже рідке було, але й не густе. Це воно все дружить так гарно-гарно. Тісто таке вже гарне, але на цукор те, що треба. Я думаю, ще, може, з ложку добавлю борошна, бо яблука будуть пускати сік. Гарно замішую. Можна лопаткою. Зараз я лопатку візьму. Замісила ось таке гарне тісто і вкутую я в плівку його. Нехай постоїть десь півгодинки, можна дирочки поробити, щоб тісто дихало. От. І залишаю на півгодинки і ні в якому разі не перемішуємо. Хай стоїть, так збільшиться воно в нас через півгодинки, ну десь пів, може в два рази.
Головне не трогати. Можна злегенька вкутати, якщо у вас холодно, і хай стоїть. Постояло моє тісто півгодинки. Не сильно воно вже й виросло, але достатньо. Тепер я поставила сковорідку нагріватися. Я ось так ложку завжди вмочую в олійку і беру по повній ложці і накладаю на сковорідку. Мені там були, писали дівчата, можна і в воду. Але у воду треба обережно, бо вода, вода може бризкатися. І ні в якому разі не можна перемішувати, щоб не випустити вуглекислий газ. Ось так я, дівчатка, накладаю і обов'язково накриваю кришкою. Накриваю кришкою для того, щоб не були всередині сирі, щоб надійніше було. Ось отак вони у мене жаряться, дуже пахнуть смачно. Ось таких я, дівчатка, напекла млинців. Маринка вже сидить, чекає.
Коштувати сьогодні, дівчата, буду я. Варенька яка? Апельсинова. Дуже люблю гаряче. Дуже смачне.
Дівчатка, скуштую і я. Смачні. Варення апельсинове, це мене пригостили, але можна любу, хто яку любить.
А коли будуть біляші вже?
Я прийду до тебе біляші робити. Будемо, будемо разом робити. Удвох будемо робити.
Хорошо.
А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!